Вітаю, спільнота баджаджоводів. Як і обіцяв, показати всю схему підключення своєї електроніки на боксері. Зараз ось погодка не ахті, мокрий сніг у нас йде, тому є час розібратися і показати це більш детальніше. Номери ще не отримав, жду документи, а поки є час, тому можна, не поспішаючи, все гарно, правильно робити по електроніці. Ну, давайте по черзі. Спершу це я замінив штатну зарядку на ось таку. Працює вона ось так. Включаємо запалення, натискаємо кнопочку, і в нас з'являється вольтметр. Також зарядка USB та Type-C. Підключив я її до рідного роз'єму, тому працює від теж штатної проводки на своєму місці, не заважає і не треба ліпити зайві вольтметри, коли все є в штатному місці. Так, далі. Ось такі чудові фари, доп світло. Навіть ще плівку не зняв, тому зробимо це разом. Що по ним хочу сказати? Давайте спочатку розберемо кріплення. Так як я думав довго, куди їх кріпити. Сюди під фару, ну, не хотілося мені. Тобто на дугах вони стоять більш широко, та й більше мені подобається так. Сверлити дуги не хотів, так як вони і так занадто тонкі, метал теж в них тонкий, всього 1,5 мм. І вихід знайшов ось такий. Довго думав, з чого зробити. Це металевий хомут. Це ремонтний хомут для коли у вас труба з водою протекла. Він продається в комплекті з резинкою. Товщина його 1,5 мм, досить міцний. Тут вставляється і болтиком, який кріпить саме кріплення, я жав його все разом і держиться дуже міцно. До речі, підклав шматок гуми міліметра 2 для того, щоб його сильніше затисло, а також допоможе при вібраціях. Тому кріплення мені дуже подобається. Тепер дивіться, як воно працює. По підключенню покажу пізніше, зараз сам принцип роботи. Вмикаємо запалювання. Ходові вогні не працюють, також не вмикаються. Заводимо мотоцикл. Зараз він холодний, правда.
Завівся. Тепер дивимось. Запрацювали ходові вогні. Ось так їх буде добре видно. Так, здається, що вони світяться повністю, але ось тільки ходові вогні. І далі вмикаємо самі лінзи. Як ви бачите, чітка лінія, зустрічний транспорт вони не будуть сліпити. Чому вони працюють саме на заведеному моторі, зараз покажу. Ще по аварійці. Я скидав в групу схему, як я її підключав, то що вона може працювати навіть без запалювання. За неї теж розберемося. Не хотів знімати сидіння зайвий раз, але обіцяв показати, тому потрібно виконувати. І так, давайте по черзі. Як я взяв плюс з акумулятору, щоб не врізатись в провід, куплена клема з отвором і загнав її під основний болт плюса. Так, масу, звідки взяв масу, зараз, якщо буде видно, тому що баки точно знімати вже не буду. Так, масу взяв ось наступний болт кріплення і під нього теж загнав таку ж клему з отвором. Все, в нас є плюс та мінус. Для того, щоб не робити багато скруток, ну, по-перше, це неправильно, по-друге, не хотів я цього всього робити. Я використав ось такі коннектори бистроз'ємні для побутової мережі. Показали вони себе чудово. У мене ось і на скутері вже 2 роки по такій схемі роботи. Вони не бояться ні вібрацій, нічого. Ну, на всякий випадок я ще ізолентою зверху зробив, щоб не відкрились. Ну, це так, щоб себе заспокоїти. Так, далі. Купив автомобільне контактне реле. Ось теж воно закріплене під болт для фільтру повітряного зі своїм запобіжником. І так, на реле йде плюс з акумулятору. До речі, ось там ще внизу така ж, що зараз Така ж сама клема, як і на мінус, тільки на плюс. І ось в неї заходить провод з акумулятору, а потім уже розвідка від неї підключаюсь для інших потреб. Так, плюс йде від акумулятора напряму, ну, через роз'єм, звісно. Також йде мінус, і також йде контакт на самі фари. Ну, схема в інтернеті є, також на ньому намальовано, то вже більш детально не бачу сенсу розповідати. Далі. Як підключити ось таку кнопку? Тут стояла заглушка, думаю, ви всі знаєте. Я взяв саму маленьку кнопку, яка є, вони маленькі, надійні, все добре. І врізав її сюди. Ну, врізати не довелось, просто викинув заглушку і поставив. Воно все стало. І ось два провода з пульта виходить вже на... <clears throat> Виходить навіть не на реле, виходить на плюс. Дивіться, оскільки освітлення працює напряму від акумулятору, ну, потрібно зробити так, щоб воно не працювало на вимкненому запаленні. І тому, звичайно, є на Ютубі багато схем, і потрібно дати ще 12 вольт на це реле, щоб його запустити після замка запалювання. Дехто бере з замка запалювання, дехто бере з жабки для тормозу, так як там є постійна напруга. Я вирішив зробити це по-другому. Я взяв плюс з, зараз покажу, з цієї клеми, яка йде на задній габарит. Я достав контакт, припаяв провід і пустив його на кнопку. З кнопки він виходить вже на реле, яке вмикає, щоб включились фари. Чому взяв саме з габариту? Дивіться, це також є, вже справу з цим мав. Дивіться, якщо взяти, наприклад, і включити його до жабки, коли ви вмикаєте запалювання, у вас зразу загоряться ходові вогні. І коли ви його заводите, вони починають блимати під час роботи стартера. І це їм дуже шкодить, і після цього вони перегорають. Раніше я ставив ще стабілізатори, понижаючі плати. Але набагато простіше підключити його до габариту, так як габарит вмикається саме після заведення мотоциклу. Тобто ви його завели, і потім уже йде напруга і включаються тільки ходові вогні. Тобто вони минують сам цей процес, коли працює стартер.
Ну, думаю, з цим все зрозуміло. Далі, як я зробив аварійку, яка працює без запалювання. Ну, тут все зрозуміло. Кнопка, яка просто замикає контакти. І принцип той же самий. Що ми беремо? Ми беремо з цього роз'єму, з такого вже плюс, мінус. Докупив я ще одне реле, ось воно стоїть поруч, навіть з регулюванням частоти на миганні. І підключив його до нього. До поворотів я підключився ось дроти, які йдуть на лівий правий. Це в них маса, це плюс-мінус лівий правий. Підключився я саме до конекторів на той випадок, якщо потрібно буде їх зняти, щоб не було тут зайвих проводів. Ось, підключився і далі, ну, я все вже зробив. Стоїть роз'єм євро, влагозахисний. І також стоїть два діоди. Діоди для того, щоб коли ви просто будете вмикати звичайний поворот, а оскільки ці дроти з'єднані в один, щоб у вас не горіли потім все одразу. Тому діоди все вирішують. Ну, по аварійці, я думаю, теж все зрозуміло. Далі, що я ще зробив? Буде встановлена сигналізація. Сигналізація встановлена на цьому скутері. До речі, дуже подобається, вже 2 роки працює. Зараз покажу. Робив чохольчик такий шкіряний. Ну ось. Показала себе добре. І коли вона працює, коли хтось тронув, то пульт починає вібрувати та піщати. І на дистанції, ну, метрів 200 точно вона дістає. Коли стоїть скутер біля під'їзду, я живу на п'ятому поверсі, і вікна в мене виходять на другу сторону від під'їзду, то пульт все одно працює, достає, все добре. Тому хочу поставити сюди <clears throat> теж таку сигналізацію. На Алі вони коштують в районі 1000 гривень, в нас там на Промі, на Оликсі тисячі полтори, тобто, ну, небагато. І от для неї я теж підготував вже місце. Знову роз'єм влагозахисний.
Врізаний одразу з поворотниками на аварійку ось один роз'єм. І ось цей роз'єм вже для підключення сигналізації, щоб працювали поворотники. І все просто. Просто я купую сигналізацію, плюс беремо з того роз'єму знизу, мінус ось з роз'єму місце ще є. Там ще два дроти можна підключити. І підключаються поворотники. Все готово. І зумер. Зумер я вам не зможу показати, так як він знаходиться під баком на повороти. Ну, там звичайне реле на 6 контактів. Просто берете два дроти, засовуєте їх під контакти, схема теж є. Там червоний і ще якийсь, я не пам'ятаю, вони поруч знаходяться. І зумер теж працює на повороти. При цьому я не виводив його десь на руль, він стоїть під баком, його чути, але він не ріже вуші, тому що часто буває, коли стоїш десь на повороті і стоїть поруч <clears throat> мотоцикл, коли цей зумер пищить на всю вулицю. Так я не хотів, тому залишив його під баком, який його зменшує йому звук. Ну, я думаю, все зрозуміло. Можливо, мої поради комусь допоможуть. Так що до зустрічі на покатухах.